Сім порад для покращення психологічного і фізіологічного здоров'я. Залишайтеся на зв'язку з родиною та друзями. Підтримка стосунків корисна для вашого психічного здоров'я. Телефонуйте та відвідуйте своїх батьків, друзів. Якщо у вас поблизу немає сім'ї чи друзів, приєднайтеся до місцевої громадської активності. Дайте собі час пристосуватися до серйозних змін у житті. Це включає не тільки очевидні негативні події, такі як смерть, але й позитивні події, такі як переїзд. Вони можуть супроводжуватися відчуттям втрати, сумувати про будь-яку втрату природно і необхідно. Поставте цілі та пріоритети. Розмежування між тим, що потрібно зробити зараз, і тим, що може почекати, допоможе зменшити почуття тривоги та зосередитись на виконання завдання. Важливо навчитися говорити «ні». Подумайте про те, щоб завести домашнього улюбленця. Домашня тварина може стати чудовим другом. Власники домашніх тварин отримують більше фізіологічних навантажень і мають більше соціальних контактів, ніж ті, у кого немає домашньої тварини. Займіться спортом. Невелика 10-хвилинна прогулянка на природі може принести величезну користь психологічному здоров'ю. Йога також має значний вплив на відчуття тривожності, стресу та хронічний біль, що зазвичай погіршують якість та тривалість сну. Плавання знімає напругу та нервове збудження та дає заряд бодрості, свіжості та гарного настрою. Зробіть сон пріоритетом. Сон так само важливий для вашого здоров'я, як і їжа, пиття та дихання. Під час сну ваша імунна система відновлюється, а тіло і розум мають можливість перезавантажуватися та перезарядитися. Дослідження показують, що регулярне недосипання може посилити симптоми емоційного та психологічного розладу. Покращуйте свій раціон. Щоб покращити своє психологічне здоров'я, обмежте вживання кофеїну, цукру, алкоголю, оброблених і смажених продуктів. Замість цього зосередьтеся на зелені, фруктах, лляному насінні, риби та горіхах.